Їли жолуді, траву, щурів, жаб, кішок, собак та навіть людей. 26 листопада Україна вшановує пам'ять жертв Голодоморів 1921, 23, 32, 33 та 46-47 років. Про трагічні події минулого століття та важливість пам'яті про них, особливо в час, коли Росія знову переслідує ту саму мету, що й під час Голодоморів – знищити українську націю. Розповідаємо далі.
Щорічно в четверту суботу листопада в Україні та світі вшановують пам'ять жертв Голодоморів 1921, 23, 1932, 33 та 1946-47 років. Це були злочини радянської влади, спрямовані на свідоме знищення українського селянина. Найбільшим був другий голодомор, якому передувала масова колективізація. Людей силою зганяли в колгоспи.
Вже з 1930-31 років збільшувалися і збільшувалися хлібопоставки. Вони ставали такими, що люди не могли їх виконати. І в людей забирали практично все зерно, навіть посівний матеріал.
7 серпня 1932 року прийняли сумнозвісний закон про п'ять колосків, як його звали в народі. Розкрадання майна колгоспів каралось розстрілом, а за пом'якшувальних обставин – позбавленням волі на строк не менше від 10 років.
Люди прагнули втекти від голодної смерті, але був прийнятий такий закон про чорні дошки. І якщо село занесене на чорну дошку, то його оточували загони НКВДистів і нікому не дозволяли виїхати з цього села. Люди просто приречено помирали тисячами і мільйонами.
Майже повне вилучення органами влади продуктів харчування змусило українського селянина вишукувати різноманітні замінники їжі, які б могли хоч якось врятувати від всеосяжного голоду.
Люди розповідали, що вони їли жолуді, кору дерев, качани кукурудзи, траву. В селах тоді не було кішок, собак, мишей, щурів, ящерок, гадюк, жаб. Все, що можна було, все люди вживали в їжу. І навіть те, що традиційно люди в їжу не вживали, на той час всі ці заборони були перейдені.
Потім з'явились чутки, що десь когось, якась жінка з'їла своїх дітей. Що таке страшне, що десь там ще когось вбили, десь піймали якогось, хто торгував пиріжками з м'ясом людським.
А мені сказали, щоб я з двору не виходив, бо тебе з'їдять.
Ілюструють таку жахливу ситуацію і кадри з фільму Олеся Янчука «Голод 33», першої української художньої стрічки, яка розкриває злочини сталінсько-більшовицького режиму.
Тікай звідси, а то спіймають і зварять.
А вас?
І мене зварять, якщо знайдуть. Але навару не буде, бо одні сухі кістки.
Діду, то чума забрала всіх?
Ні, синку, то не чума. То государство.
Жителі Буковини перші два голодомори не відчули, оскільки перебували у складі королівської Румунії, але звістки про страшні події у Великій Україні долітали і сюди.
Тому по всіх землях, де жиють українці, творяться комітети для рятунку нещасних голодних братів на Україні. І в нас в Чернівцях створився такий комітет, який уже робить збірки, щоб рятувати від голодової смерти наших нещасних братів.
Офіційно Голодомор 1932-1933 років визнали геноцидом українського народу Верховною Радою України 2006 року. Визнали це і 16 країн світу, серед яких Грузія, Канада, Польща, США. Нещодавно до них приєдналася Ірландія та Молдова. У цей день традиційно українці запалюють свічку у кожній домівці, як вияв скорботи за загиблими внаслідок Голодомору. Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.